Народний депутат України від партії «Батьківщина» Вадим Івченко хоче нам дуже і дуже довго розказувати і пояснювати, чому неможливо в Україну залучати іноземців воювати за неї, навіть за гроші. І для, для мене завжди постає питання, чому, коли треба знайти гроші на національний кешбек або на тисячу від Зеленського, то ці гроші в нас якось отак знаходяться в ущерб чомусь. Якщо в нас треба знайти гроші на національний рекрутинг, на іноземний рекрутинг для того, щоб на е, найтяжчих позиціях і е, в найтяжчих точках в нас е, ці завдання виконували не громадяни України, а громадяни іноземних держав, які самі на це погодяться. Е, чому тут не можуть знайти гроші? Але можуть знайти на всяку херню, яка насправді нікому не потрібна. Давайте в загальному зараз його послухаємо, зможете написати свою думку після перегляду цього відео.
Програма дій уряду не тільки презентується, вона виноситься на комітет, на комітети, на погодження, на відповідні соціальний, комітет оборони і так далі. І після погодження можна сказати, що парламент з урядом діє, ну, паралельно, вони бачать десь однаково. А, під будь-які заяви під рекрутинг, міжнародний рекрутинг і е, мобіліза... ну, мобілізацію українців потрібні розрахунки. Що таке міжнародний рекрутинг? So ми будемо в, в Буенос-Айресі ходити по домам і звати людей воювати за, за Україну?
Ні, е, блядь, він вже починає утрірувати. Це вже зразу видно, що чел просто за е, жорстку бусифікацію, за те, щоб виловлювати українців по вулицям, виламувати двері в квартири і на цьому закінчувати. Ні, міжнародний рекрутинг – це коли відкривається центр за кордоном і проводиться оповіщувальна робота, робиться реклама і займаються всі маркетингом про те, що служити в Україні круто, приїжджай, заробляй гроші для своєї родини. Ось що називається рекрутинг. А не ходити по Буенос-Айресу і розказу, і стукати по домам і казати, йдіть воювати за Україну. Бред. І він знає, що це бред, і він цей бред навалює тут.
Що це буде? Чи ми будемо працювати з ем, відповідними операторами, які навчають людей тренувальними базами і так далі? Багато питань. І тоді постає питання, ну це дорогий рекрутинг, ну дійсно, а чи є фінансування на, на цю історію?
Подожди, то есть у нас є фінансування на те, щоб в нас фінансувати по десять ТЦКшників, які ходять по вулицям і виловлюють людей. На це в нас є гроші, правда? В нас є гроші, виявляється, і на те, щоб платити п'ятнадцять мільйонів гривень, якщо людина загинула на фронті, громадянин України, так?
Тобто на цю історію в нас є гроші. п'ятнадцять мільйонів за загиблого українця в нас є платити. В нас є гроші втрачати, і в нас економіка настільки сильна, що ми можемо втрачати робочу силу, при цьому залякувати українців, щоб вони сиділи вдома, нікуди не виходили або виїжджали за кордон, бо не хочуть служити. Так? На це в нас є гроші, тобто повністю вибивати їх з е, економіки, так? Із оцієї економічної екосистеми. Тобто на це в нас є гроші. А гроші на міжнародний рекрутинг для того, щоб в, в Україні воювали на найтяжчих, я не говорю, що кругом, а просто на найтяжчих, в найтяжчих місцях, десь в, в окопах, в штурмах посадок, щоб воювали люди, які прийшли просто за грошима, так, я вважаю, що це ок. І на це можна знайти гроші. І на це можна знайти гроші, навіть якщо просто сказати, що окей, ти не хочеш іти воювати, забезпеч нам е, замість себе такого солдата з Бразилії чи ще там з якоїсь іншої країни. В чому питання? Або не одного, двох, трьох і так далі. Але щоб це були якісь адекватні ставки. У нас і так, в нас люди готові платити п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів для того, щоб виїхати з країни. А так людина може заплатити якусь суму і або виїхати з країни, або залишитись в Україні, працювати, будувати бізнес і так далі. І знати, що завтра ніхто не прийде і не, е, і не забере в, десь потримати вас на підвалі, а потім не відправить на фронт, попри всі домовленості.
Бо я на сьогоднішній день розумію, під міжнародний рекрутинг у нас тільки є тридцять відсотків коштів, сімдесят відсотків у нас нема. Тому
Звідки в нас тоді по п'ятнадцять мільйонів за кожного загиблого? В нас, в нас, якби, згідно з українським законодавством, за кожного загиблого українця на фронті виплачується його родині п'ятнадцять мільйонів гривень. Я думаю, що будь-яка українська сім'я подякує українській владі, якщо вони не будуть шукати відмазок, а зроблять все для того, щоб навіть коли війна буде тривати, щоб якомога менше громадян України гинули на фронті. Бо їх сім'ям не потрібні п'ятнадцять мільйонів. Їх сім'ям потрібні живі родичі. Живі тати, живі батьки, брати і так далі. А в нас то а тут починається, що в нас немає грошей. Блять, в нас є гроші на національний кешбек, в нас є гроші на тисячу від Зеленського. Чому на це в нас є гроші, а на міжнародний рекрутинг нема? І, і все, і де ці гроші знайти? В нас на всяке говно, на лавки в Покровську, на якісь клумби в е, Сумах, в нас отак знаходяться гроші. На міжнародний рекрутинг в нас нема, тому ми його не робимо четвертий рік.
у нас питання буде безпосередньо до міністра оборони, яким чином подаються цифри, а потім ми не розуміємо, що Ну, от з вами не розуміємо, що таке міжнародний рекрутинг. А, тобто людина, яка хоче прийти воювати і просто там в Україні заробити, чи можемо ми на неї покласти бойові завдання? Бо у нас були випадки, коли привозили ми латіносів, а потім ці латіноси перекупалися і воювали за іншу країну. І постає велике питання по
А тут питання, а в Укра... з нашої сторони не було такого, що люди е, переходили на російську сторону? Особливо ті, кого бусифікували насильно, а перед тим їх обіцяли, побили і тривали, тримали десь в підвалах? Такі не переходили жодного разу. Це, ну, тут аргументи, насправді, вони нікчемні. Оті аргументи, які говорить от этот говорящий рот, просто вони нікчемні. Вони нелогічні. І це, знаєте, якась відмазка. Тобто йому ок, що буде гинути ще більше громадян України, йому ок, щоб була бусифікація і відловлювали цих українців, але йому не ок привозити латіносів, ви розумієте? Бо грошей на це не можна знайти. Хто на це ведеться? Бо, ну, якби тут з його слів чітко видно, що він готовий відкидати абсолютно всі варіанти, аби далі продовжувалась бусифікація. От і все.
іншим всім речам з точки зору бюджету. Хлопці, добре, а де, де, де гроші? Просто покажіть, звідки ми будемо брати гроші. Нам хтось пообіцяв, що будуть фінансувати заробітні плати
А ви в когось попросили, щоб вам хтось це профінансував? Хоч в когось. В нас, я дивлюсь, якби не соромляться в європейців просити гроші на будь-що. А на оце не треба. На міжнарод... Все, що стосується е, міжнародного рекрутингу або що стосується того, щоб зменшити кількість українців на нулі, так, і замінити їх на умовних латіносів, як він же сказав, на оце в нас нема грошей. І на це не можна просити, як ми бачимо, прям якесь табу. І нам за їх е, словами, от за його словами, а нам хтось пообіцяв, а, бо в нас можуть просити на все, тільки не на це. А тут нам мають самі, напевне, запропонувати. Що давайте ми вам когось привеземо з Африки на війну. Бред собачий.
Збройних сил? Покажіть, щоб ми розуміли. Тому це уряд, який має, в принципі, погодити і показати багато речей, зв'язаних з, а, з майбутнім програмою дій уряду або майбутньою мобілізацією, про яку ви сказали.
Більше відео.
Отак. От. Так що е, міжнародний рекрутинг, та і в принципі рекрутинг в Україні, це, знаєте, історія така собі, бусифікація пойдет. Бусифікація – це топ. Е, я думаю, оце, це народний депутат України. Я думаю, багато хто мене розуміє, коли я говорю, що в Україні терміново потрібні вибори. Бо коли людина занадто довго знаходиться при владі і знає, що вона при владі буде знаходитись якийсь безкінечний, безкінечну кількість часу, нічим не обмежено зараз, От, без чітких термінів в них починає просто зносити дах. І вони починають себе вести так, ніби вони володарі е, чужих життів. Бо він же ж не сказав тут про е, наслідки відсутності міжнародного рекрутингу в Україні. Він же ж не говорить про те, що е, замість того, щоб сюди привозити на найтяжчі позиції тих людей, які готові, які йдуть на цей ризик і які самі цього хочуть, краще просто наловити українців. І щоб там гинули українці. Но він про це, бачимо, нам не скаже. Чого? Тому що от грошей нам ніхто не дав на міжнародний рекрутинг. А щось придумати немає. Що думаєте, пишіть в коментарі. А в нас є ще один дуже е, сильний експерт, який також говорить про те, що винні у всьому кляті ухилянти.